Вітаю всіх! Пропоную подивитися традиційно поради на п'ятницю, одинадцяте липня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож побачимо, що вам порадять янголи ваші. Це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Слухайте. Вам потрібно заспокоїти свій розум, тому що у вас забагато хвилювань, ви самі себе в більшому ступені накручуєте, ніж там дійсно є на те причина. Тому порада для вас йде така, щоб ви були, е, знаходилися у якомусь гармонійному стані, віднайдіть баланс всередині себе, можливо, більше спілкуйтеся з природою, можливо, вам будуть іти знаки якісь, ну, якісь звісточки надійдуть, можливо, якісь там ви побачите такі на хмаринках силуети, які вам також можуть надати якусь пораду. Тому дослухайтеся до себе, до своєї душі, чого вона бажає. Вона не бажає метушні, вона бажає мати спокій і гармонію. Тому приділіть час самі для себе. Я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант. Звертайте увагу на всі сигнали, тому що наразі вам вищі сили посилають якісь певні сигнали, коли ви повинні їх побачити і зреагувати. Ну, тобто, можливо, ви відчуєте, що вам потрібно обрати новий напрямок або більше перекладати зусиль до того, що ви робите. І вам будуть іти якісь підказочки від Всесвіту, тож не пропускайте такі шанси почути ці підказки, зробити для себе правильні висновки і звертайтеся за допомогою до своїх янголів. Вони вас чують і вам будуть допомагати в цей день. І третій варіант для вас. Очищення. Ну, ваші янголи вам передають, що вам потрібно себе очистити. Очищення йде у нас не тільки на фізичному рівні, коли ми миємося і там в душі, в морі, в океані, нема різниці. Головне, щоб ваша душа була чиста. Звичайно, зовнішній вигляд має важливу роль, і наша гігієна, догляд – це ніби як повсякденна справа, яку ми завжди виконуємо. Але наразі в цей день вам потрібно позбавитися якихось страхів, переживань, негативних думок, чогось зайвого, того, що вас дратує. Вам потрібно від, від цього звільнити себе.
Тож приділіть час для того, щоб ви обміркували, де ви зависли, в чому ви там знаходитесь, які негативні події, думки вас руйнують із середини, тому що ніхто вам не може причинити більшого зла, ніж ви самі собі. І це вам варто усвідомити. Тож приділяйте увагу для того, щоб ви розібралися із собою і своєю душею. Дослухайтеся до того, чого вона просить у вас. І звертайтеся до янголів, вони вам також допоможуть. Я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають.